Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні я покажу вам, що паперовий терейн — це не лише дешево і всрато, а ще це може бути цікаво, швидко і досить-досить непогано і якісно. Відомо, що хороший терейн – це плюс 80 до занурення в атмосферу гри. І якщо терейн просідає, тобто ви граєте на фанерному столі з фанерним терейном, або з якимось пінопластовим непофарбованим терейном, або з дешевим, або навіть не з дешевим, а дорогим пластмасовим або смоляним терейном, але не пофарбованим. І все це воно трошки створює погану атмосферу для того, щоб добре зануритися в гру і по-справжньому насолодитися грою. Так от сьогодні я розкажу вам, як цю проблемку швидко вирішити. Буквально за вечір-два у вас буде стіл, повний стіл хорошого, якісного терейну. А почалося все це з того, що навіть Games Workshop в перші свої набори клали паперовий терейн. Багато хто з виробників дотепер кладе якийсь там паперовий терейн, але якось про це всі забули, і паперовий терейн відійшов на задній план, особливо сьогодні в епоху розвитку 3D-принтерів, коли терейну можна накачати, накупляти просто, не знаю, якусь неймовірну кількість, але є одне але. Треба це все видрукувати, треба це все зачистити, треба це все загрунтувати, треба це все пофарбувати. І не завжди моделіст має на то час, тому що йому ще треба армію свою малювати, готувати і так далі. І альтернатива, так би мовити, в другий раз винаходжу велосипед, це паперовий терейн вже ось такий, бачите, розфарбований. Я довго не шукав в інтернеті, я дуже швидко знайшов виробників, які роблять такий терейн. Я купляв на сайті Wargame Vault, так, така от сховище варгеймів. Там є, до речі, багато правил в PDF-ах можна купити і є багато різного паперового терейну. Вартість такого терейну, я не пам'ятаю, від долара до 2 за будиночок, тому дуже непогана якість. Звичайно, весь цей терейн, він не новий, там моделям деяким по 10 років, деяким менше, але прикол в тому, що, і звичайно, всі ці моделі можна знайти безкоштовно, але мені приємно якимось доларом двома підтримати виробника, і, можливо, це сприятиме тому, що з'являтимуться нові такі модельки. Тож, давайте по порядку. Я зупинився на модельках від виробника, який називається Dave Grafham, або Grafham, я не знаю, як це правильно прочитати. І ось я видрукував кілька. Насправді це в мене один будиночок, який я зараз зберу і покажу вам, як це все просто робиться. І, як бачите, детальки дуже простенькі. Якщо ви коли-небудь складали паперові модельки, мається на увазі трошки складніші модельки літаків або кораблів, то тут у вас зовсім не буде ніяких труднощів з тим. Воно таке просте, ну просто дуже просте, таке ніби коробочки паперові клеїте. Але плюс цих всіх моделей в тому, що Автор дуже добре попрацював із текстурами. І коли ви склеїте таку модельку, вам вже не треба думати, мастити собі голову, як це все довести до пуття, щоб воно виглядало, тому що тут все вже пророблено. Ви сідаєте ввечері під серіальчик, клеїте модельку ось таку, і прошу дуже, у вас буде чудовий будиночок відразу в текстурах, розмальований. І чесно скажу, на столі такий будиночок виглядає дуже непогано. Отже, ви бачите, 5 сторіночок, 5 сторіночок – це один будиночок. Я друкував це не сам, я пішов просто в копі-центр, в копі-друк-центр, мені видрукували, коштувало це все. Якщо перевести на американські гроші, то приблизно за долар я купив, за $1,5 я купив хатинку, і приблизно 2 долари мені коштував його видрук. Тобто недорого. Я видрукував модельку, тепер які нам інструменти потрібні будуть, щоб її зробити. В першу чергу це ось такий моделярський мат, на якому дуже зручно різати папір. Він сам, ну, цей вже не дуже, сам себе заживляє, але все ще працює. На ньому зручно різати. Металева лінійка. Нема металевої, дерев'яна і пластикова теж підійде, єдине, що ви її зіпсуєте. Ножиці і моделярський ніж. Ну і обов'язково вам потрібен буде клей ПВА. У мене є ось такий. Все, ми готові складати модельку. Отже, почати пропоную з основи. Ось у нас є ground tile, бачите, ось ця деталька буде клеїтись на землю і буде утворювати підставку для нашого терейну. Відразу скажу, його добре приклеїти на цупкий картон. Я буду використовувати ось такий у мене є пінокартон. Бачите, тут папір, всередині пінка. Він краще, ніж картон, тому що він менше вигинається. Картон може зробити таку, знаєте, дугою вигнутись, а цей не буде вигинатися. Трошки вигнеться, але не сильно. Тому я буду використовувати ось цей пінокартон. І поїхали вирізати. Ось так. Пінокартон і клей. Добре розмазую клей ПВА по детальці і наклеюю на пінокартон.
Усі детальки вирізані по контуру, і тепер залишилось лише тільки надрізати лінії згину. Дивіться, що я буду робити. Під лінійку моделярським ножем провожу по лінії згину. Тут дуже уважно робити це в півсили, щоб не прорізати папір повністю, а лише надрізати. Якщо ви новачок в цій справі, дуже рекомендую потренуватися на окремих листках паперу. Згинаю всі елементи, які мають бути зігнуті, і так виглядає готова деталька. Таким чином готую решту деталей. Підготовлені детальки просто склеюю між собою. Тим часом підсохла основа і вже ножем під лінійку вирізаю повністю нашу базу, яку я перед тим наклеював на пінокартон. А зараз лайфхак від мене. Отже, нарізаю квадратики з того ж пінокартону і потім з тих квадратиків роблю трикутники. Потім вклеюю ці трикутнички в кути нашої будівлі, і в мене прямі кути. Складна деталь – сходи. Тут дуже важливо зрозуміти, які лінії згинаються в одну сторону, а які в іншу. Відповідно, надрізати їх треба з різних сторін. Дуже важливо не перепутати і не помилитися тут. І улюблена частина роботи – всі підготовлені детальки склеюю між собою, поки не вийде готовий будиночок.
Та-дам! Будиночок готовий і мені подобається. Воно вже виглядає прикольно, але є нюанси. І ці нюанси — це ось ці білі лінії на кантиках, які, відверто кажучи, псують вигляд, тому давайте будемо з ними боротися. Фарба Clear Smoke від ICM. Дуже сильно розбавляю водою, приблизно 1 до 1. Виходить така ріденька, ріденька фарба, і цією фарбою проходжу по всіх білих кантиках. Дуже добре зафарбовує. Як на мене, тепер набагато краще. Ну а щоб зовсім було добре, давайте займемося ландшафтним дизайном і посадимо кілька кущиків. У мене ось такі кущики від PaintForge, дуже рекомендую, давайте садити. Кущики самоприлипні, тому посадка їх – це саме задоволення. Дуже люблю цей процес. Будиночок готовий, і, як бачите, моделька виглядає, на мою думку, дуже-дуже непогано. Єдине, що, знаєте, є ось такий трошки блиск. Бачите, папір має трошки блиск, і ось тут, де я підмальовував, навпаки, фарба дала такі матові плямки. Щоб цього уникнути, дуже рекомендую Ось так бризнути трошки ось таким ось матовим лаком, і таких проблемок вже не буде. Ось, наприклад, як на цьому будиночку. Як бачите, будиночок виглядає дуже однорідно, і весь оцей блиск паперу зник, і різниці між стінками і підмальованими куточками вже немає. Як бачите, будиночки будуються дуже швидко, дуже легко. Насправді, я навіть трошки захопився тими будиночками і збудував ось їх кілька штук. І насправді ось у мене є ще один. Вони всі дуже різні, давайте я покажу коротко кожного. Є ось такий будиночок. Як бачите, нічого складного, просто підмальовуємо оці лінії кантики біленькі, щоб вони не біліли, і трошки зелені. І все, будиночок виглядає, на мою думку, дуже-дуже достойно. Навіть якщо ви їх криво склеїте, як бачите, цей будиночок дуже кривий. Але цього не дуже видно. Ось я так, щоб він блистів, і тут він просто його покрутило, він такий животатий. Отут теж дуже покрутило. Це я вже все покропив цим матовим лаком, тому воно не блистить. І, як бачите, по-моєму, круто. Ще один такий будиночок. По-моєму, круто. Ну і ось такий будиночок. Чесно скажу, ось ці ось штучки, там в багатьох будиночків є такі штучки, я їх рекомендую не клеїти, тому що вони трошки, трошки псують вигляд, воно видно, що це дуже тоненьке, плюс воно дуже делікатне, воно буде відламуватись. Плюс, давайте розкажу про масштаб, в якому я друкував ці будиночки, тому що виробник дозволяє вибрати при видруку масштаб, і я вибрав, знаєте, не 28 мм, не 1 до 72, що приблизно 20 мм. Я вибрав 25 мм, тому що хотів, щоб цей терен мені служив і для моїх ігор Age of Sigmar чи Warcry, так само і для якихось моїх 1 до 72 проєктів, можливо, я це використаю, тому хотів такий ось зробити момент. І давайте я вам покажу, чи дійсно ці будиночки підходять для таких масштабів. Отже, ось будиночок, який я клеїв на камеру. Ось тут у нас є двері. А ось будиночок, який я поклеїв поза камерою. Як бачите, тут теж є двері. Ось такий непоганий будиночок в такому сільському фентезійному стилі. Як на мене, він підходить максимально до більшості фентезійних і не зовсім епох, але мені особисто дуже подобається, тому я вибрав ці. І давайте подивимось. Ось вони стоять, прошу дуже. І ось у нас є солдатик 28 мм.
Вершник. І як бачите, на мою думку, він нормально виглядає на рівні поверху, все йому підходить по розмірах абсолютно повністю. А ось стрибає вершник в масштабі 1 до 72. І давайте я ось тут знову біля дверей їх поставлю. І як бачите, і один, і другий спокійно зайде собі в двері. Ну, а тепер ось у мене є фігурка, ось це може візьму. Фігурка для Ери Зігмара, точніше для Варкрая. Це нібито людина, ось вона така. А ось у мене є фігурка 1 до 72. Ну, тобто, видно, що для 28 мм впритичок він так заходить, йому чуть-чуть голову доведеться прихилити. Але, як бачите, висота поверха дозволяє йому спокійно там перебувати в цьому будинку, тому, як на мене, абсолютно, абсолютно цей терейн може працювати для цих двох масштабів. Тому, якщо ви будете таке робити, в табличці, коли вибираєте масштаб друку, вибираєте 25 мм. По-моєму, там 86% щось таке треба масштабувати під час видруку. Ну і ось, прошу дуже, ще солдатиків, ще солдатиків, ще солдатиків. Як бачите, терейн досить, як на мою думку, достойно виглядає і заслуговує послужити вам на ваших ігрових столах. До речі, поки не забув, ще один цікавий момент. Автор цього терейну, оскільки там є досить великі детальки і є багато пустого місця на листках для видруку, бачите, він розмістив там додаткові елементи. Ось такі ось нужники, як бачите, скрепні. Оцей зовсім скрепний, бачите, такий супер скрепний нужник. І давайте подивимось. Тут на ньому найкраще, як на мене, видно масштаб. Як бачите, цей дядько спокійно собі зайде туди. О, Штормкасту там буде тісно. Спейс Маріну так само, ну але вони ж не люди, вони більші за людей. Ну, а ось людина, де вона є? Ось людина. Людина, як на мене, спокійно поміститься там. Так що ще додатково є ось такі скриньки. Теж дуже цікава штука, тому що я думав, що їх буде клеїти складно і взагалі воно таке шкарадне. Але це насправді не так, я їх поклеїв. І саме головне, не думайте, що краще залишити скриньки окремо і щось з них викладати, бо вони дуже легенькі, ви дихнете і вони порозлітаються. Але якщо склеїти в їх ось такі якісь кумедні конструкції, То виглядають вони дуже непогано і виходять з того якісь додаткові елементи терейну. І я не знаю, мені вони подобаються. Воно просто виглядає багато чи що, ну, яскраво, текстури чудові, картинка виглядає прикольно. На столі це все виглядає бомба. Так я думаю. А зараз той самий момент, коли треба підписатися на канал, поставити вподобайку, написати коментар і, найголовніше, задонатити Збройним силам України, щоб оркам яйця повідривало. Ну і все буде Україна!